На порядок денний засідання виконкому Шепетівської міської ради було винесено 17 питань. Спочатку на обговоренні були питання містобудування та архітектури, питання внесення змін до комплексної схеми розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності в місті, а також питання затвердження нових редакцій окремих додатків до рішення виконкому про порядок здійснення перепланування квартир у житлових будинках, що знаходяться у приватній власності. Було розглянуто питання встановлення режиму роботи об'єктів торгівлі та сфери послуг. Присутні заслухали та обговорили інформацію про стан та проблеми залучення інвестицій в економіку міста. Серед факторів, що негативно впливають на процес залучення інвестування, нерегулярність або відсутність фінансування відповідних програм та заходів, низький рівень конкуренції виробництва, інноваційної активності та невисока платоспроможність підприємств. Наступний пункт порядку денного, що було заслухано, про підсумки проходження минулого опалювального сезону та підготовка об'єктів житлово-комунального господарства міста до роботи в наступний осінньо-зимовий період. Було вирішено здійснити обстеження мереж тепло- та водопостачання, систем каналізації в місті, за підсумками якого розробити графіки проведення необхідних ремонтних робіт. В ході засідання затверджено склад конкурсного комітету по визначенню перевізників пасажирів у кількості 11 чоловік, а також визначено регламент проведення конкурсу з перевезення пасажирів на автобусному міському маршруті загального користування по місту у новій редакції. Було також прийнято рішення про видалення зелених насаджень біля окремих житлових будинків, як таких, що знаходяться у незадовільному або сухостійному стані. Членами виконкому заслухано також інформацію про план роботи виконавчого комітету на третій квартал 2014 року, ряд житлових питань та інформацію служби у справах дітей.